Пінку наносимо, можна пінку наносити ось так. Звідси вже спонжиком, ось так. Нам потрібно скласти наш спонжик у кут, і ось такими рухами ми очищаємо нашу повіку. Можна пінку наносити за допомогою щіточки. Ось так ми беремо трішки пінки, щіточкою знімаю і наношу на наші війки рівномірним розчісуванням. Зігнутим кутом від спонжика я можу довідчищати пінку з вій. Порада зігнути спонж ось під таким кутом. Тоді краще кут спонжа дістане між війками. Також ми можемо очищати за допомогою ватної палички.
С ресничек. Можна
Можна також пінку наносити за допомогою ватної палички. Ще раз набрала пінку, ватною паличкою набрала стільки, скільки мені потрібно, розподілила по війкам і між війками я вже очищаю. За допомогою води потрібно зняти залишки пінки або міцелярної води. Беру ватну паличку, знімаю залишки води, щоб вона не потрапила у око. Ось тут війки плотні, довгі, бачите? Патчі у нас відрізняються. Ми підклеюємо вузеньким до носика, широка до вушка. Тобто цей патч піде на те око, а ось цей на це око, тому що вузеньке до носика. Модель відкриває очі. Як ми відділяємо патч? Нам потрібна ліпка сторона. Потрібно стягнути, трішечки стягнути униз, і він дуже легко відходить. Тримаю обома руками міцно. Якщо вам буде зручно, можна привстати. Якщо ні, то можна сидячи. Потрібно, щоб модель дивилася вам на лоб. Тоді краще відкривається нижній ряд вій. Я розпочинаю підклеювати. Дивіться, внутрішній кут, далі середина і зовнішній. Не на сльозову, тільки на війки. Тільки тоді, коли дівчина закрила око, я ставлю палець у внутрішній кут, тримаю і розподіляю патч по всьому повіку.
Зараз мені потрібен буде пінцет. Мені потрібно подивитись та сховати війки нижні, які не попали під патч, і ті війки, які верхні, я повинна їх дістати із-під патчу. Ось так обережно я підіймаю верхню повіку і ховаю війки нижні.
Перевіряю, чи всі війки в мене верхні наверху, нижні унизу. Внутрішній кут перевірила. Війка повністю обігнула валик і закінчилась до лепісточків. Якщо війка виходить за валик на лепісточки, то вам потрібен більш розмір. І так, підставляю внутрішній кут. Внутрішній, від нього дуже багато чого залежить, тому що вам потрібно його вірно підставити. Це буде велика відстань. Підставляю внутрішній кут, зафіксувала, серединка, це також буде велика відстань. Мені потрібно повністю підняти у тому місці, де мене не влаштовує, як підклеївся валик, повністю підняла, а там тримаю внутрішній, і як в карманчик, повністю підняла, як в карманчик. Хоп! Так, зафіксувала, підняла, хоп, бачите? Тобто мені не потрібно переклеювати весь валик. Дуже важливо підставити максимально близько до ряда вій. Коли я зафіксувала двома пальцями, я війки притуляю і дивлюсь, наскільки вона виходить. Це дуже маленький валик, беру наступний. Розмір S наступний. Підставляю внутрішній кут, від нього залежить, можна пальцем трішечки підняти, внутрішній, зафіксувала, середина, тримаю, можу пінцетом так тримати, середина і зовнішній кут. Тримаю обома пальцями і притуляю війки до валика. Потрібно, щоб вони обігнули повністю валик та не виходили на пелюсточки валика, за які ми тримаємо. Бачите, наскільки війки виходять за валик. І це ми ще їх не підклеїли, тому що коли ми будемо підклеювати валик, буде ще більш натяжка, і війки буде ще більше виходити на пелюстки. Притулили, зафіксували.
Фіксую. Бачу, що дуже близько к війному ряду, це добре. Підставляю. І теж бачу, що мої війки трішечки виходять за валик. Якщо ви сумніваєтесь, який валик вам обрати, ви можете ще раз підставити, перевірити, зрівняти, наприклад, М-ку, L-ку, або якщо сумніваєтесь між L-кою та XL, теж взяти і перевірити. Далі підставляю валік розмір L, внутрішній, середина, зовнішній, підставляю. І що я тут бачу? Що мої війки повністю обігнули валик та закінчились, не виходячи на пелюсточки.
Тобто тільки методом зрівняння розміру вії з валиком я можу зрозуміти на округлих валиках, який мені обрати розмір.
Внутренний, серединка,
Це валик XL, я зараз підставлю і подивлюся.
внешний.
Війки також обогнули валик і закінчились де треба.
Тоже иду, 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 иду. Ну, вот они миллиметр не доходят.
Тобто в мене є два валика L і XL. Я можу обрати і той, і той.
Буквально граммулечка. В чем разница?